Волинь попрощалися з загиблим військовослужбовцем Романом Грицюком. Сьогодні у Луцьку відбувся чин похорону захисника. Роман Грицюк захищав Україну на східному напрямку. На жаль, 13 листопада під час виконання бойового завдання його життя обірвалося.
21 листопада у Луцьку попрощалися з загиблим на війні військовослужбовцем Романом Грицюком. Віддати останню шану герою прийшли рідні, друзі, знайомі. Відспівали захисника у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Він зробив все для того, щоб оцю любов втілити в своє життя. Зробив все для того, щоб захистити всіх нас. І не тільки день сьогоднішній, а і день завтрашній, майбутній. Ми кажемо, що герої не вмирають, і це правда. І вони ніколи не помруть, а будуть жити в наших серцях, на золотих скрижалях нашої рідної України будуть написані їхні імена. І будемо робити все для того, щоб ці імена знали наші діти, внуки і правнуки, і наше подальше покоління на багато сотні років. Нехай сьогоднішня наша молитва буде щирою подякою на превеликий жаль убієнному рабу Божому воїну Роману.
Лучанин Роман Грицюк 1985 року народження. Він був призваний на військову службу по мобілізації у березні цього року. На жаль, 13 листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Павлівка Донецької області він загинув. Віддати останню шану захиснику прийшли і однокласники.
Дуже був такий позитивний, кажуть, плюс і в біді міг допомогти, і позитивний був, і що і учився дуже непогано, міг і там, ну, і по оцінках щось, ну, що підтягнути когось. Він був патріотом, як кажуть, України.
До Луцька з загиблим військовослужбовцем приїхали попрощатися і люди з віддалених районів області. Пан Володимир свого часу жив по сусідству з мамою загиблого героя у одному із сіл на Маневиччині.
Ну, веселий хлопчик, ну, то вже 37 років. Ми там живемо, а вони тут вже. Ну, як всі діти, веселий, працьовитий хлопчик був, захищають нас. Ми вже 65 років вже, ми ж теж служили в армії. У мене два племінники воюють.
Лучанка пані Валентина у Луцьку жила з Романом Грицюком по сусідству.
Це дуже хороша дитина була. Він дуже любив Україну. Він весь час ревно відносився. Завжди його найперші слова «Слава Україні!».
Дуже шкода, дуже шкода, що він не дожив до кінця, до перемоги цієї. Але ми будемо за нього молитися і віримо, що він буде біля Ісуса Христа. Це праведна людина. Хай йому буде вічна пам'ять.
Роман Грицюк був неодружений. У нього залишилася мама, у якої він був єдиною дитиною.
На жаль, маємо ще одну втрату. Молодий хлопець 85-го року загинув при виконанні бойового завдання. Бачимо, що, на превеликий жаль, дуже дорогою ціною дається захист України, дається контрнаступ, вдається відвоювати кожен сантиметр української землі нашої. Тому повинні ми тут, які перебуваємо в тилу, робити все для того, щоб допомогти нашим воїнам, все для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу. І маємо завжди пам'ятати про їхній подвиг і про ціну тієї перемоги, яку ми здобудемо.
Поховали Романа Грицюка на алеї почесних поховань на кладовищі у селі Гаразджа. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.